Ми з вами сьогоднішній день маємо дуже гарну можливість побувати в чудовому мальовничому куточку нашої подільської землі, а саме село Баговиця, на території якого розташована наша християнська школа, школа євангелізації і життя. І ми маємо можливість сьогодні подивитися на ці чудові краєвиди. Ми маємо можливість пізнати Бога в цій тишині. Часто густо ми захоплені настільки темпами цього життя, що ми не помічаємо простих речей. Ми не бачимо оцього гарного літнього сонця, ми не чуємо цих пташок, які прославляють нашого Творця. Ми десь спішимо в наших мегаполісах, в нашій суєті. Ми забуваємо про те, що наші відносини з Богом – це відносини один з одним, відносини з навколишнім середовищем. На сторінках Старого Завіту ми бачимо наших патріархів, які пізнають Бога, чують Його голос, живучи у цій гарній, чудовій атмосфері Божого благословення через те, що вони постійно єднаються із природою, що вони постійно чують оцей голос Божий, цей спів пташок, вони розмовляють один з одним, ведучи розмову про Бога, але водночас вони його відчувають в своєму серці. Вони настільки захоплені оцим Божим промислом, вони віддані Божій дорозі, що вони не помічають цієї суєти, яка існує навколо них. Вони живуть в середовищі Бога. І часто густо нам всім, напевно, треба повернутися до цього природнього середовища, почути цей голос Божий, побачити цю красу природи, почути цих пташок, побачити сонце, яке дарує нам енергію своєї благодаті для того, щоб ми сказали: слава тобі, Творче наш, і хвала тобі. Амінь.
Ми на березі чудової річки Дністер. Дністер, який тисячоліттями тече своїм руслом. І з правої сторони в нас невеличка річка Баговичка. Ми бачимо її тільки затоку. І в цій місцевині ми бачимо цю красу, яку Господь нам дав. Хочемо Тебе, Боже, прославити. Дуже важливим для нашого життя є, щоб ми навчилися знаходити час, кожен з нас, зокрема. Кажуть святі отці, хоча б 15 хвилин мінімум в день прийти і побути на самоті, наодинці послухати голос Божий. Як ми його почуємо? Просто замовчати, послухати те, що Господь хоче сказати до нашого серця, те, що Господь хоче нам показати в нашому житті, що є ключовим, важливим для того, щоб ми жили заради цього, заради того неба синього, тих дарів, які Господь нам дав, заради наших рідних і близьких, дітей, внуків, заради наших батьків, щоб ми цінували ту землю і той дар великої любові, яку Господь проявив, даруючи нам цю чудову землю. Як прославляє Господа у Псалмі 103 цар Давид. Благослови, душе моя, Господа, Господи Боже мій, Ти звеличився вельми. У хвалу та величність зодягнувся Ти, одягаєшся в світло, як в одежу. Небо, неначе намет, простягаєш, покриваєш водами висоти Твої, обертаєш хмари в дорогу собі. На крилах вітру Ти ходиш, посланцями своїми твориш духи, і слугами своїми вогонь палючий. Заснував Ти землю на твердій основі її, не похилиться вона по вік віки. Безодня, як одежа, покриває її, на горах стануть води. Від погрози Твоєї вони побіжать, від гуку грому Твого злякаються. Піднімаються вони, як гори, і сходять на поля, в місце, що Ти положив для них. Ти визначив межу, що за неї не перейдуть, та не вернуться землю покрити. Ярами посилаєш потоки, серед гір пройдуть води. Напувати будуть вони всіх звірів польових, дикі осли дожидатимуть їх у спразі своїй. Над ними птахи небесні гніздитися будуть, з-поміж скель подадуть голос. Ти напуваєш гори з висот своїх, від плоду діл твоїх земля насититься. Ти вирощуєш траву для тварини і зілля на послугу людям, щоби здобули хліб із землі, і вино веселить серце чоловіка, щоб лише його блищало, як від оливи.
І хліб серце чоловіка кріпить. Наситяться дерева польовії, кедри ливанські, що ти насадив їх. Там птахи гніздитися будуть, гніздо бузька найвище над ними, гори високі для оленів, скелі притулок для зайців. Ти створив місяць, щоб означити час, сонце пізнало захід свій. Ти навів темряву, і настала ніч, у ній ходитимуть усі звірі лісовії. Лев'ята ричать по здобич, щоби поживу здобути собі від Бога. Зійде сонце, і вони зберуться, та в леговищах своїх полягають. Вийде чоловік на працю свою і на роботу свою до вечора. Які величні діла твої, Господи, все премудро створив єси, земля повна створінь Твого. От море велике і широке, там гади, що їм ліку нема, звірина мала із великою, там пливуть кораблі, змій той, що ти сотворив його, щоби сміятися з нього. Усе дожидає тебе, щоби ти дав їм поживу у свій час. Коли даси їм, вони зберуть. Коли відкриєш руку, все добром наповниться. А коли відвернеш лице, стривожиться. Візьмеш дух їх і погинуть, та в пил свій обернуться. Пошлеш духа Твого, і оновлені будуть, і відновиш лице землі. Нехай буде слава Господня повік, звеселиться Господь із діл своїх. Він споглядає на землю, змушує її тремтіти, доторкається гір, і вони димляться. Співатиму Господеві за життя мого, співатиму Богові моєму, поки живу. Нехай буде до вподоби йому бесіда моя, а я звеселюся в Господі. Нехай зникнуть грішники з землі і беззаконники, так, щоб їх не було. Благослови, душе моя, Господа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Кожного дня, коли ми зранку піднімаємося, дякуємо Тобі, Господи, за те, що ми прожили ніч. І дуже корисно є, щоб ми сказали: «Слава Тобі, Боже, благослови нас на цей день». Коли ми помолилися, наші молитви, які ми знаємо, чи ми можемо прочитати їх з молитовника, чи ми можемо своїми словами, ми можемо читати псалом, як ми це вже з вами практикуємо, тоді треба зупинити мить. Зупинити мить для того, щоб побути в тишині і почути Бога у своєму серці. Людина складається з тіла, про яке ми дуже дбаємо. Напевне, більше як 90% нашого життя це є для того, щоб тіло наше було нагодоване, щоб воно було здорове, щоб воно було одягнуте гарно, охайно. Ми дбаємо про нього дуже. Ми думаємо також про те, щоб наситити нашу душу відповідною інформацією, знаннями, для того, щоб досягнути якогось рівня в своєму житті. Ми хочемо мати відповідну зону комфорту для того, щоб жити в ній і щоб ми мали своїх друзів, з якими ми можемо спілкуватися. Для того, щоб мати відповідний інтелект, ми повинні навчатися.
В університеті, в інших якихось навчальних закладах. Для того, щоб цей інтелект потім реалізувати, ми маємо працювати, ми маємо здійснити цю реалізацію тих талантів, які Господь нам дав. І дуже мало з нас думаємо про те, як нам віддати себе Богові, як бути єдиним з Богом. І сьогоднішній день ми через оці Божі дари, які Бог нам дав, через цю Божу красу, яку ми бачимо зараз, ми єднаємося з Тобою, Боже. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти нам дав можливість цю хвилину бути з Тобою. Ми повинні почути Тебе в своєму серці. Як? Нам треба навчитися мовчати, тобто постити і молитися, слухати Тебе, Боже. І коли ми наше тіло нагодували, одягнули, коли ми отримали для нашої душі інформацію, необхідну для нас, нам треба почути, що Господь говорить кожному з нас. У цій суєті наших мегаполісів чи міст, або навіть і в селі ми завжди десь спішимо. Ми щось стараємося осягнути, добитися в своєму житті, пізнати. Але сьогодні нехай Господь діє в нас. Зупинімо мить, зупинімо момент істини, в якому ми зараз перебуваємо. Як говорив великий філософ Сократ, який жив ще за 300 років до народження Ісуса Христа, пізнай сам себе, nosce te ipsum. У цій тишині навколишньої нашої природи, в тишині свого серця, я запитую Тебе, Господи, навіщо я є на цій землі? Чому я живу, куди я прямую? Що мене чекає? Де ті всі славні предки, які жили перед нами? Де вони опинилися? У якій країні? Особливою відмінністю наших предків було те, що вони вірили у край, у країну, яка є після цього життя. У країну, де душі тих, які відлітають з цього земного життя. Наші предки вірили про те, що треба жити для тої країни, у якій ми всі разом зустрінемося. Християни говорять, що це Царство Боже, тому що Христос нас про це вчив. Благослови нас, Господи, щоб Царство Боже, як Ти нас вчив, щоб ми пізнавали вже тут, на землі, тому що оця краса, в якій ми живемо, це є Твоя творча рука. Ми дякуємо Тобі, Господь. І дай нам Можливість побути сьогоднішній день і навчитися самим і кожного дня навчатися слухати Твій голос, Господи. І ми його почуємо тоді, коли ми зупинимо цю мить і просто перебуватимемо в тишині. Запитаємо самі себе, куди ми йдемо, що ми робимо і яку я дам відповідь, Господи, Тобі в кінці цього земного життя, коли я прийду у країну ту, до якої ми готуємося вже тут на землі прийти до Твого царства. Благослови кожну душу християнську, благослови всіх людей, хто з нами зараз молиться, хто буде дивитися цю передачу. Благослови своєю благодаттю, тишиною, миром і спокоєм наші серця, наших рідних і близьких, щоб ми пам'ятали, що вся сила наша інколи полягає в нашому безсиллі, що ми не можемо досягнути, коли ми віримо, Ти нам, Господи, даєш. І нехай Твоя перемога, Твій мир, Твоя любов панує в наших серцях і в нашому народі. Амінь.